Я старший лейтенант Ігор Ракіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок відео про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому командирам потрібно дбати про особовий склад та як це робити. Думаю, з власного досвіду ви вже знаєте, що військовослужбовці, чиї базові потреби задоволені, почуваються більш впевнено та довіряють командиру, який є відданим своєму підрозділу, перебуває разом з ними як у добрі, так і у важкі часи, відстоює та несе відповідальність за своїх підлеглих у складних ситуаціях. В результаті військовослужбовці відчувають міцний зв'язок з підрозділами, які дбають про них та стали їхньою родиною. Ми хочемо дати кілька порад з особистого досвіду інструкторів вишколу капітанів про те, як можна дбати про особовий склад та досягти високого результату. І почнемо ми з того, що командиру потрібно дізнатися та зрозуміти, чим живуть люди в його підрозділі, чого очікують, підтримувати бійців у важкі часи та бути з ними разом опісля. Коли ви перебуваєте на посаді командира, потрібно спілкуватися з кожним і дізнаватися, які потреби переслідують військовослужбовців. Наприклад, в одного бійця захворіла дитина, після чого командир організував збір коштів, що дозволило кожному відчути себе членом великої сім'ї, яка може допомогти в скрутній ситуації. Турбуватись про інших означає цікавитись кожного дня особистим станом військовослужбовця або його настроєм стосовно конкретної задачі. Три якості лідера – характер, присутність та інтелектуальні здібності можуть використовуватись як шпаргалки при перевірці добробуту та готовності як військових, так і цивільних. Вирішувати саме лідеру, чи підбадьорювати особовий склад до виконання завдання, чи коли необхідний відпочинок, попередити неприпустимий ризик або шкоду. Командиру потрібно дбати про бійців свого підрозділу, сприймати їхні проблеми як свої та намагатись якнайшвидше їх усунути. Розглянемо приклад. Командир Сергійович завжди піклувався про своїх бійців. Під час однієї з операцій він помітив, що декілька солдат з його підрозділу відчувають значний стрес через проблеми вдома. Замість того, щоб ігнорувати це, він організував зустріч з психологом для бійців та забезпечив їм можливість зв'язатися з рідними, аби зняти напругу. Також командир постійно цікавився станом здоров'я та умовами проживання своїх підлеглих. Коли виявилось, що кілька бійців не отримали необхідного медичного забезпечення, він негайно зв'язався з постачальником та домігся швидкої доставки медикаментів. Завдяки цьому його підрозділ завжди був у бойовій готовності, а солдати відчували підтримку та турботу командира. Цей приклад демонструє, як командир може дбати про бійців свого підрозділу, сприймати їхні проблеми як свої та намагатись якнайшвидше їх усунути. Варто зафіксувати, чим більше лідер знає про свій підрозділ та підлеглих, тим краще він робить висновки та виявлятиме деталі. Ось невеликий список порад, до яких командиру варто дослухатись.
Використовуйте словесну похвалу, позитивний зворотній зв'язок або просто кажіть солдатам «дякую». Створіть високу ціннісність для предметів ідентифікації їхнього підрозділу та належності до певного виду роду військ. Це дозволить покращити їхню згуртованість. Очолюйте і ведіть свій підрозділ за собою під час фізичної підготовки, наприклад, бігу у складі підрозділу або тренувань. Запрошуйте найкращих військовослужбовців для пробіжки з командиром або на спільне фізичне тренування. Під час проведення польових навчань визначайте найкращий підрозділ для першочергового транспортування або пересування. Надавайте кращим військовослужбовцям рекомендації щодо кар'єрного просування або позачергового присвоєння звання раніше встановлених термінів. Відправляйте найкращих військовослужбовців на навчання відповідно до їхньої фаховості. Вручайте сертифікати або спеціальні відзнаки про досягнення в певній кваліфікації чи діяльності для заохочення особового складу. Делегуйте завдання військовослужбовцям або доручайте завдання вищого рівня складності і відповідальності, або, іншими словами, делегуйте довіру. По можливості доручайте кращим солдатам і сержантам брати участь в плануванні заходів бойової підготовки спільно з командуванням підрозділу. Ви, як командир, маєте брати участь у підготовці озброєння або техніки. Також дозволяйте найкращим солдатам присвоювати особисті найменування озброєнню і бойовій техніці, наносити малюнки, знаки, що мають для них символічне значення. Акцентовано проявляйте турботу про безпеку своїх солдат. Командир повинен контролювати облаштування побуту та гігієни у польових умовах. Облаштування побуту – один з ключових аспектів функціонування підрозділу. Залежно від ситуації та обстановки, іноді встановлюються жорсткі вимоги, які командиру потрібно контролювати. Наприклад, харчування тільки в їдальні і тільки тих продуктів, які були привезені з батальйону. Під час одного з завдань водій, який забезпечував евакуацію, не дотримався вимог, після чого отруївся і не зміг виконати критично необхідну для підрозділу евакуацію. Також командир повинен дбати, щоб бійці були забезпечені водою та їжею. Добре забезпечення зменшує деморалізацію в підрозділі. Командиру потрібно контролювати забезпечення, щоб воїни були одягнені відповідно до сезону та споряджені належним чином. Командир повинен чітко розуміти ситуацію щодо забезпечення спорядженням, вимагати від свого старшого командира отримання форми в письмовому вигляді рапортом, реєструвати цей рапорт та отримувати форму останнім, щоб спочатку були забезпечені підлеглі. Це дозволить військовослужбовцям бачити, що командир відстоює їхні інтереси. Давати особовому складу достатньо часу на фізичне та психологічне відновлення після участі в бою. Звичайно, це не завжди можливо в умовах постійного бойового зіткнення, але при першій можливості задача командира – знайти час на відпочинок, утримуючись від перевантаження особового складу. Це призведе до якісного виконання завдань та збереження життя особового складу.
Не дозволяйте, щоб час відпочинку був більш стресовим, ніж бойові виходи. Після декількох днів напружених бойових дій підрозділ капітана Мельника отримав наказ на відпочинок. Замість того, щоб залишити солдат самих, капітан Мельник організував для них серію заходів, які допомогли знизити стрес і відновити моральний дух. Він запросив польового психолога для проведення групових та індивідуальних занять, де солдати могли поділитися своїми переживаннями та отримати підтримку. Крім того, він забезпечив організацію спортивних заходів, що сприяло фізичному розвантаженню та зміцненню командного духу. Було організовано можливість зв'язатися з рідними через відеозв'язок, що дуже важливо для морального стану бійців. Капітан особисто перевірив умови проживання і харчування, аби впевнитись, що всі бійці мають необхідні зручності та отримують належну увагу. Завдяки цим заходам час відпочинку став справжнім періодом відновлення для солдат, а не додатковим джерелом стресу. Солдати повернулися до бойових дій з оновленими силами та покращеним моральним духом. Цей приклад показує, як потрібно адаптувати обстановку, щоб час на відпочинок не був більш стресовим, ніж бойові виходи. Також необхідно подбати про те, щоб військовослужбовці мали час на себе та особистий простір. Цей пункт напряму пов'язаний із морально-психологічним станом особового складу, адже коли командир визначає час на особисті справи військовослужбовців, це призводить до розвантаження. Саме в цей час вони зазвичай зв'язуються з сім'ями, відпочивають, проводять час з побратимами, що дозволяє підняти довіру та згуртованість в підрозділі. Також однією з основних задач командира є те, що потрібно не забувати про поранених, відвідувати їх, підтримувати їх, не втрачати зв'язок з ними – одна з основних задач командира. Для підрозділу важливо бачити, що ви як командир постійно цікавитесь станом поранених, готові підтримувати їх будь-яким способом та допомагаєте їм з питаннями, які виникають під час лікування, будь це медикаменти, допомога з реабілітацією або, наприклад, забезпечувати можливість побратимів навідати поранених. Командир повинен пам'ятати про загиблих і допомагати їх сім'ям. Командир Петренко завжди наголошував на важливості пам'яті про загиблих героїв. Коли один з бійців його підрозділу, старший сержант Коваль, загинув під час виконання бойового завдання, Петренко організував урочистий прощальний церемоніал, на якому віддали шану загиблому. Але на цьому командир не зупинився. Він особисто зв'язався з родиною Коваля, допоміг організувати поховання, а також забезпечив фінансову підтримку для сім'ї. Петренко постійно підтримував контакт з вдовою Коваля, дізнавався про її потреби і регулярно допомагав матеріально. Крім того, командир Петренко створив меморіал на території військової частини, де розмістили імена всіх загиблих бійців його підрозділу, щоб кожен міг пам'ятати їхню самопожертву. Такі дії не тільки увіковічнюють пам'ять про загиблих, але й показують приклад турботи командира про їхні сім'ї. Залишайте ваші приклади в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу.